Всім скоро на телеканалі 1+,1 плюс відбудеться прем'єра, серіалу Ключі від правди. Це неймовірна, емоційна та захоплива історія про жінку слідчу, яка, попри численні труднощі та перешкоди, не відмовляється від своєї місії відновити справедливість і знайти винних у трагічній смерті свого брата. Серіал про сильну особистість, яка боїться боротися за правду, має багато емоційних моментів, що розгортаються в сюжеті. Який захоплює від першої до останньої хвилини загалом серіал Ключі від правди складається з 24 серій. Головні ролі в стрічці виконали: Антоніна Хижняк, Сергій Стрельніков, Тетяна Злова, Ярослав Шахторін, Євген Ламах, Сергій Кисіль, Ольга Кіяшко, Олександр Печериця, Богдан Буйлук, Ірина Кудашова, Леся Самаєва, та інші прем'єра серіалу Ключі від правди відбудеться уже 17 березня. Підписуйтесь на канал і будете в курсі всіх подій про улюблені серіали.